Скоро наближається велике свято Пасхи. І які ж таємниці, вихід, і який вихід для України? Перша таємниця Пасхи – Пасха – це договір, це заповіт із Богом. І вперше Бог ухвалив Пасху за півтори тисячі років до Різдва Христового. У Єгипті, в центрі світової цивілізації, люди поклонялися богам, які, по суті, були бісами. Їм приносили жертви, їх боялися та обожнювали. Але Бог сказав: «Я Господь, і немає іншого, немає Бога, крім мене». І Пасха – це не просто якесь, якесь свято, це не просто якийсь, якийсь обряд, не просто якийсь ритуал, їжа, знамення, диво, або просто навіть якщо Господь позбавив мене смерті. Це договір з Богом. Ось це і є найважливішим фактом, який, який нам треба усвідомити. Амінь.